Вітаю! Сьогодні розглянемо обмін речовин та енергії в клітині, дізнаємось, чим відрізняється анаболізм від катаболізму та поверхнево розберемо, з яких етапів складається енергетичний обмін на прикладі розщеплення молекули глюкози. Обмін речовин – це сукупність хімічних реакцій, які відбуваються в клітинах і потрібні для підтримання життя. Його умовно можна поділити на два етапи – обмін з навколишнім середовищем і внутрішній обмін або метаболізм. Метаболізм будь-якої клітини складається з двох взаємопов'язаних типів обміну, які проходять постійно та одночасно. Це реакції пластичного обміну або анаболізму та енергетичного обміну або катаболізму. Під час анаболізму за рахунок енергії макроергічних зв'язків відбувається синтез складних органічних сполук із більш простих попередників. Молекули АТФ розпадаються на молекули АДФ і ортофосфатної кислоти, при цьому виділяється енергія, яка використовується для синтезу органічних сполук. Зараз ми спостерігаємо синтез білкової молекули як приклад пластичного обміну. Під час катаболізму відбувається розщеплення складних органічних сполук на простіші. При цьому енергія, яка виробляється під час цих процесів, використовується для утворення молекули АТФ з молекул АДФ і ортофосфатної кислоти. Зараз ви спостерігаєте електронно-транспортний ланцюг як приклад одного з етапів катаболізму. Якщо сказати більш простою мовою, то анаболізм – це утворення речовин з витратами енергії, а катаболізм – навпаки, розщеплення речовин з утворенням енергії. Розщеплення органічних речовин у ході енергетичного обміну відбувається в кілька етапів. Підготовчий етап відбувається ще в травному тракті. Там макромолекули розщеплюються до мономерів, утворюються молекули глюкози, на прикладі якої ми і розглянемо енергетичний обмін. Гліколіз – це біохімічний процес, який зазвичай відбувається в усіх клітинах організму. У процесі гліколізу утворюються сполуки, які використовуються в наступних процесах клітинного дихання, яке ми розглянемо пізніше. Процес гліколізу включає 10 біохімічних реакцій, у результаті яких утворюються 4 молекули АТФ, 2 молекули НАД та 2 молекули пірувату. Слід зазначити, що процес гліколізу витрачає 2 молекули АТФ, тобто в результаті з 4 утворених залишається лише 2. Гліколіз не є аж таким енергетично вигідним процесом. 2 молекули АТФ – це не дуже багато, однак цей процес простий, надійний і дуже швидкий. Великою перевагою гліколізу є те, що він не потребує кисню.
Третій етап починається з циклу Кребса. Це сукупність з 8 реакцій, в результаті яких молекули ацетил-КоА, які утворились наприкінці другого етапу, за допомогою кисню розщеплюються до атомів гідрогену та СО2. Далі молекули гідрогену за допомогою переносників НАД і ФАД переносяться до електротранспортного ланцюга, що являє собою послідовність білків ферментів у внутрішній мембрані мітохондрій. Гідроген віддає свої протони і електрони, вони рухаються від одного переносника до іншого. Далі енергія протонів використовується для синтезу молекул АТФ в так званих АТФ-синтазах. Цей процес називається окисним фосфорилюванням. Загалом, при повному розщепленні однієї молекули глюкози клітина отримує 38 молекул АТФ, 2 під час гліколізу та 36 під час процесів в мітохондрії. Деякі організми пристосувались до отримання АТФ без участі кисню. Цей процес має назву бродіння. Першим етапом бродіння є гліколіз. На наступному етапі з продукту гліколізу утворюється спирт, молочна та лимонна кислота або інші сполуки. Залежно від того, які речовини утворюються, виділяють кілька різновидів бродіння – спиртове, молочнокисле бродіння або оцтове. Найвідоміші організми, що використовують бродіння, це дріжджі. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть запитання та зауваження у коментарях.